Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Сьогодні ми у магазині Sinsay. Запрошую вас на огляд разом з нами новинок та акційних пропозицій. Дякую, що дивитесь. Приємного усім перегляду. Тарілка біло-чорна на дерев'яній основі для подачі 219. Баночка зелена скляна 59. Менажниця котики 3 відділення. Ціна зі знижкою 149. Таця декоративна пластикова 2 штуки 99. Вішалка металева 99. Сито у раковину 29. Сьогодні зі мною моя маленька помічниця. Салатник 79. Ось такий ще є зі знижкою 99. Скатертина 219, 140 на 220, 100% поліестер. Ось така котонова 140. Що ти там такого цікавенького знайшла? А це качечка дозатор для мила 169.
Знімай, добре.
Занавіска для ванної кімнати 169, 180 на 2. Коробочки для зберігання вже порозбирали, смарагдовий та ніжно-рожевий, 2 штуки 129. Подушка 79. Дитячий кошечок для зберігання 149. Коричневий кошечок плетений валіза 259. Круглий плетений кошечок 169. Зелений 389. Такий з квіточками 219. М'якенькі кошики 99, блакитні 2 штуки. Рожевий 159. Чашки скляні прозорі, упаковка 140 гривень 4 штуки. Склянки 129 4 штуки упаковка, зелені 119, також за 4 штуки. Такі малесенькі 119 4 штуки. Тарілка з котиком 169. Така весняна з квітами кругла 99. Рожева з кроликом 169, фоторамка 69. Відро пластикове з кришечкою 189.
Що тобі попікати?
Блокнотик 219.
19. На. Та? Та?
Паперові формочки для кексиків та шпажки 19. Є для хлопчиків та дівчаток. Кошик плетений 99. Такий м'якенький зайчик з вушками 119.
Та, став на місце. Та.
289 сумочка. Ось такий варіант. Ціна зі знижкою 399, 269. Маленькі сумочки по 219. Ось така з тисненням 169 на блискавці. Чорна на два відділення 289, 119 тканина.
Шукай жовтий.
Новинка, дуже гарні сумочки по 459 та 599 подвійна. Є темно-коричнева та бежева. Заколки 99. Дитяча біжутерія 49. Рожевий гаманець 340. Такий обруч з квіточками 119. Сережки 39. Такі по 79 з перлинками. 49. 59 три пари. Цепочка золотиста 19, 59 крабик, шкарпетки 79, упаковка 3 пари, 99, також 3 пари. Резиночки 39.
Багато резиночок. Можна?
Шкарпеточки 79, також 3 пари упаковка, 69 нижня білизна, бюстгальтер 129 без поролону, є ще з поролоном такий червоний за 129 також. 289 пенюар з трусиками іде.
Одяг.
Ось так виглядає на манекені. Поясок 79, корсет 240. 99 трусики 2 штуки. Такий набір 99, також 3 штуки упаковка. Піжама 289, футболка та штани котон.
Дивитися не хоче?
Це піжама на короткий рукав, є ще на довгий за 459. Кофта та штани. Ось така персикова футболка і штани 289.
Знижки до мінус 50% на деякі товари. Акція діє до 19 квітня. Кросівки 459. Ось такі ще зі знижкою. Вартість така сама. 169 футболка. Дуже тоненька, просвічується. Віскоза 72%, джинси скіни 289. Новинка, така футболка леопардова. Ціна 149. Котон 100%, 389 жакет. Жакет іде без гудзиків на підкладці. На рукавах має гудзики, рукавчики закочені. В'язана кофта 599, 100% котон. Жакет блакитний зі знижкою, ціна 519, 2XS до XL. Знизу має підкладку. Такий самий є ще рожевий. 399. Спідниця 289. На поясі резинка, спідниця широкого крою, знизу є підкладка, зверху сіточка. Кросівки 619.
На касу? Маєш гроші?
Дитяча сумочка бананка 169.
Наклейка має бути жовта.
Рюкзак рожевий Hello Kitty 459. Пов'язки косметичні на волосся 169. Маска для сну 99, рожева також 99. 69 коштує спонж та до нього чохол. Дзеркальце 79. Кісточки 289 5 штук. Косметички 3 штуки упаковка. Ціна 169. Кісточки 289 Hello Kitty. Щіточки силіконові 29, 2 штуки упаковка. Косметичка рожева з блискітками 129. Дзеркальце зі щіточкою 49.
Зараз 8:30.
Рушник для волосся 129. Такі пензлики зі спонжиками 59. Щіточка блакитна 79. Шкарпетки 69, дві пари. Шапочка тоненька 119, на доні розмір Елька. Дякую, що дивились. Вдалих та економних вам покупок. Якщо сподобалось відео, напишіть, будь ласка, свої відгуки та поставте вподобайку. На все добре!